Чехол в чехлове. Понял. Понял, Прикол. Так, Зенит е. Поработаю. У меня где-то что-то схожее было, не знаю, точно такая сама. Так. А ну посмехнись, посмехнись, давай, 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 я это бы сфоткаю. Блядь. І Як воно? Шо воно? О! Я сподіваюся, ти посміхнувся. Так, окей, ну я думаю, це гривень 500 може коштувати, так? Да? Нормас. Дед мені ніколи. От, я не знаю чого, типу. Це ж вже були часи цифрового... Часу, знаєте, типу, вже і в діда, і телефон, був все. Але мені ніколи не давали доступ до таких штук. Хоча в діда їх було достобіса, багато різних, прикольних таких фішечок. Так, ну, зафіксуємо, подивимося, скільки це буде коштувати. Я думаю, гривень 500, воно, ну, блін, чому ні. А там по факту подивимося. Якщо ви щось собі вподобали, ви можете це, це, як завжди, придбати в телеграмі. Посилання є в описі, заходьте, будь ласка, забирайте. Так. Одна із найбрудніших, начебто, і вона ну, прям м'яка-м'яка. Скоріше за все, тут якийсь одяг. Так, тут у нас запаль. Буду відкривати обережно, щоб нічого не порізати, бо якщо це і правду... Ну, Блін, ну це одяг. Що це може бути ще? Ладно, це не одяг. Ну це аксесуар, це почти одяг. Рюкзак. Окей. Найк. Як зрозуміти, це нове, не нове, ношене, не ношене, оригінал, не оригінал. <на> Та за що? Ну, це пепець Дякую, хоч не використана.